Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про одну з менш відомих, але надзвичайно глибоких історій Рея Бредбері «Усмішка». Це оповідання було написане у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, але залишається актуальним і сьогодні, адже піднімає важливі теми занепаду цивілізації, споживацтва та цінності мистецтва. Давайте разом розглянемо, чому ця історія змушує нас задуматися про майбутнє і справжні цінності. Короткий зміст оповідання. Дія усмішки відбувається в майбутньому, де світ пройшов через важкі часи – війни, економічні та екологічні кризи. Людство опинилося в стані занепаду, культура і мистецтво більше не цінуються, а краса перестала бути важливою. Сюжет розгортається навколо маленького хлопчика на ім'я Том, який живе в напівзруйнованому місті. Натовп людей збирається на майдані, щоб знищити полотно Леонардо да Вінчі, легендарну Мону Лізу. Люди хочуть порізати картину на шматки, символічно відкидаючи все, що пов'язане з минулим. Серед цього хаосу Том робить неочікуваний крок. Він зберігає шматочок полотна, на якому зображена усмішка Джоконди. Цей акт стає символом надії, що навіть у світі руйнації є ті, хто здатний побачити і зберегти красу. Занепад цивілізації. Оповідання показує світ, який пережив масштабні кризи і знаходиться в стані занепаду. Люди втратили інтерес до культури, мистецтва, книг, всього, що колись робило їхнє життя осмисленими. Місто, де відбуваються події, виглядає напівзруйнованим, і це не лише фізичний, а й моральний занепад. Бредбері використовує цю атмосферу, щоб показати, як соціальні потрясіння можуть знищити культурні цінності, якщо люди втрачають до них повагу. Знищення Мона Лізи стає актом відмови від минулого, символом втрати людяності. Люди більше не бачать сенсу в мистецтві, для них воно стало просто річчю, яку можна знищити. Це гірка метафора, що показує, до чого може призвести відмова від культурних і духовних цінностей. Критика споживацтва. Однією з ключових тем у творі є критика споживацького суспільства. Бредбері показує, як мистецтво перестало бути чимось важливим і перетворилося на товар, який можна спожити і викинути. Люди в черзі не прагнуть побачити картину, щоб захоплюватися нею. Вони прийшли, щоб взяти участь у її знищенні. Це показує, як споживацтво знецінює речі, які колись були значущими. Культура миттєвого задоволення, де головне – отримати швидке задоволення і забути про нього, стає основою поведінки натовпу. Люди більше не хочуть довго розмірковувати чи оцінювати мистецтво. Вони хочуть його зруйнувати і отримати задоволення від самого процесу руйнації. Це своєрідна критика суспільства, яке більше не цінує справжні речі і споживає все миттєво, без довготривалого сенсу. Молодість як символ надії.
Попри загальний песимізм, Бредбері залишає місце для надії. Том, на відміну від натовпу, не хоче руйнувати, він хоче зберегти. Його бажання зберегти шматочок Мона Лізи символізує можливість відродження культури і людяності навіть у світі, який пережив безліч потрясінь. Усмішка Джоконди, яку Том зберігає, стає символом надії на краще майбутнє, де люди знову навчаться цінувати красу і мистецтво. Цей жест показує, що є ті, хто не піддався загальному настрою руйнування і прагне відродити щось цінне. Це надія на нове покоління, яке може переосмислити минуле і відновити втрачений зв'язок з культурною спадщиною. Символіка в оповіданні. Усмішка Джоконди в Мона Лізі стає важливим символом у творі. Вона символізує вічність краси і мистецтва, що переживає будь-які катастрофи. Навіть коли полотно зруйноване, усмішка залишається як частинка надії, що красу неможливо знищити повністю. Бредбері використовує цей символ для того, щоб показати, що справжня краса не зникає, вона може пережити будь-які випробування. Знищення картини – та це також символ знецінення всього, що було важливим. Це не просто знищення витвору мистецтва, це акт відмови від культури, історії та всього, що колись складало ідентичність людства. І все ж навіть у такому світі є ті, хто намагається зберегти хоча б частину цієї краси. Висновок. Оповідання «Усмішка» Рея Бредбері залишається важливим нагадуванням про те, наскільки цінними є культура, мистецтво і людяність. Воно показує, до чого може призвести споживацьке суспільство, де втрачені духовні та культурні цінності. Але водночас це історія про надію, про те, що навіть у найтемніші часи є місце для маленької усмішки, яка може зберегти світло. Ця історія залишається актуальною і сьогодні, коли технології і споживацтво часто затьмарюють справжні цінності. Бредбері нагадує нам про те, що ми маємо берегти культурний спадок, адже саме він робить нас людьми. Дякую, що були з нами на каналі «Сторінки мудрості». Підписуйтесь, залишайте коментарі і до нових зустрічей.